Друзі, привіт! Як вибрати автоматику на розпашні ворота? А, є Едінгер, Тайвань і Ротелі Італія. Ну, і та, і та автоматика класна, мощна. А, на вкус и цвет товарищей нет. Ротелі, соответственно, чуть подороже. У нього йде красива покраска, все класно, все чітко. А, Тайвань трошки поганіша покраска, але він тяжкіший, внутрянкою міцніший. Е, логіка одинакова, черв'ячна система сама проста, то есть роутер, черв'як і редуктор бронза. Чим мені Едінгер кращий? Тим, що в нього є фіксатор і бронза ходить по многозаходному винтові. В Ротелі ж фіксатора немає. І йде втулочка отака. Тому вибирати вам. Я предпочитаю дешевше, міцніше Едінгер. Но Ротелі теж класний, він тихенький. Ну і симпатичний такий.